Я зараз їду по вулиці і побачив ось такого чоловіка. Він ще не знає, що ми разом з вами зробимо йому приємно, а я запропоную дещо відсвяткувати. Пішли.
Доброго дня. Можна вас трошечки зупинити?
Да.
Побачив вас, повз переїжджав, захотілося з вами познайомитись.
Максим.
Дуже приємно, мене Данило звати. У мене сьогодні невеличке свято, не свято, 400 тисяч підписників на моїй сторінці. Як вам пропозиція, щоб ми з вами свічки задули і випити каву з тортом? Як ви на це дивитесь?
Тороплюсь.
Ну, знайдете півгодинки з вами, а я вас потім додому підвезу.
А далеко?
Давайте ваша пропозиція. Є тут десь кав'ярня?
Я с Мариуполя. Мариуполя все сгорело. Пришлось сюда ехать. Да, переселенец.
Оба-оба-оба, гляньте. Раз, два. Ура!
Дякую, ну дуже приємно враження.
А коли ви з Маріуполя переїхали? Ну, тобто,
Батька похоронил и переехал.
навіть в окупації жили, так? Да?
Да.
А як же ви виїхали?
За $1000.
$1000, щоб вивезти, так? Да?
Да.
Нічого собі. А ви з мамою, да, живете?
Да.
А скільки вам років?
46.
А чим ви ще займаєтесь?
Библию читаю, книги читаю.
Пенсія там чи?
Пенсия. Платят копейки.
От на що витрачається за все?
На лекарства.
А які ліки?
Уколи. Зараз у мене нічого немає. Даже свого житла немає.
Кажете, з мамою живете, ви знімаєте, да?
Да. Это обычная квартира, но табличками. Я такое не люблю слово говорить. Но это типа как дом престарелых, хотя на дом престарелых это не похоже. Сейчас поедем, увидишь. На пенсии мама. Вышивает, вяжет. А так она работала взагалі на двух, на трех работах всю жизнь. Батько помер в Мариуполе. Когда бомбежка была, вот тогда и помер батько. Дякую.
Та на здоровечко. Обережненько. Скажіть мені, вам не ліпше буде на візку?
Не, я люблю ходить.
А чого?
На візок сядешь, все органы отказывают. Ноги, руки.
Це я погоджуюсь з вами.
Движение — это жизнь.
Давайте допомагаю. Раз і два. Так, давайте. А мама дома ваша?
Да.
Я тоді вам зараз візьму гостинці пакуночок один і мамі візьму подаруночок.
Дякую. Як бажаєте, це потрібно.
Ну, а чого ж, ну, приємно зробимо.
Я вже должен быть лежачий. Я вже врачи списують, списують і списати не можуть. Але я не сажусь ні на коляску, ні на що. 24 операції на мені.
Доброго дня, дівчата.
Мої гарні, мої
Знаєте ви цього хлопця, я вам привіз?
Да.
Гарний хлопець.
Ага, відкривайте дверь.
Доброго дня. Мене Данило звати.
Таня.
Я випадково зустрів сьогодні вашого хлопця і вирішив трошки приємно зробити. Він каже, а в мене мама чекає. Тому от мамі такий подаруночок від мене, шарфік такий.
Ой, спасибо, дякую.
Я гадаю, що буде в нагоді. А тут таке, ну, пригодиться. Тут гігієна, то є, сьоє.
Ой, спасибо.
Так от случилося, що війна, я поховала чоловіка, да, у нього було, так как мы в подвале, там было ж холодно, темно. И вот это я одна за двумя лежачими ухаживала там в подвале. Ну и мы вот это наняли перевозчика, $1000 нам обошлось.
Це щоб вивезли звідти, да?
Да, вывез. У нас мужа зарплата уходила на лекарства.
Время.
Операции ему делали. Я всегда вспоминаю, я плачу. Умирали без воды. За водой ходила 10 километров, чтобы принести две баклажки воды. И это перекрестный огонь все время шел. Мне Татьянин день.
Серйозно?
Да.
Я тоді. Ви дозвольте, я вам трошечки грошей дам. Ви не проти?
Ну, вот сколько не жалко.
Я вам дам, скільки в мене є.
Максиму на массаж.
От, Максим, от все, що є, я вам дам.
Дякую, дякую.
Я гадаю, що буде в нагоді.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, щиро дякую.
Будем собирать теперь на массаж.
Ну, я радий, що я трошечки вам допоміг.
Ой, вам счастья.
Дайте потисну вашу руку. Ви дуже-дуже сильна жіночка.
Да.
Я пишаюсь вами. Ви все, приємно познайомитись було. Пробачте, що я так вас випадково до вас приперся.
Ничего. Мы рады, мы рады.
Удачі.
Сьогодні випадково я познайомився з родиною, яка втратила все, але не втратила силу, волю і любов до України. І разом ми з вами зробили величезну добру справу. Ну, як завжди, я хочу додати: ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете долучитися до наших добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.